Ну що ж, друзі, вітаю вас на каналі LUXE Games. Мене звати Євген, і сьогодні я підготував для вас дещо цікаве. Річ у тім, що наступний двадцять третій рік буде дуже насичений на реально круті ігрові релізи. І коли я кажу круті, то маю на увазі, що практично всі ігри, про які сьогодні піде мова, можуть з легкістю претендувати на звання кращої гри року. Тож, щоб ви ненароком не забули і не пропустили ці ігрові релізи, я в цьому відео продемонструю вам добірку найочікуваних ігор дві тисячі двадцять третього року. Буде цікаво. Але перед тим, як ми почнемо, дуже хочу вас попросити підтримати україномовний контент на YouTube своєю підпискою на канал, вподобайкою та коментарем. Це дуже важливо і особливо зараз, тож давайте просувати усе українське разом. Ну а тепер давайте почнемо. Приємного перегляду. Перша гра, що відкриває добірку, зветься Forspoken. Виходить вона двадцять четвертого січня на П К та PlayStation п'ять. На поточний момент гра є темною конячкою. З одного боку в нас інтригуючий сюжет про те, як звичайна дівчина випадково потрапляє з нашого звичайного світу до іншого, в якому існує магія та різні магічні істоти. До того ж, в грі величезний відкритий світ з безліччю місць, які можна дослідити, крута сучасна графіка та драйвова і дуже ефектна бойовка. Але з іншого боку, це абсолютно нова гра, і наразі зовсім не зрозуміло, чи буде вона по-справжньому цікава щодо сюжету, чи не будуть набридати бої та дослідження ігрового світу. Однак, як не крути, виглядає вона дуже цікаво, тож додаємо її до свого списку бажаного і вже на релізі побачимо, що там да як воно буде. Друга гра у нашій добірці – це Dead Space Remake. Її реліз заплановано на двадцять сьоме січня на П К та усіх консолях нового покоління. Що ж стосується самої гри, то єдине, що я можу сказати, це те, що нас чекає ремейк легендарного survival хорора, що вийшов в далекому дві тисячі восьмому році і досі вважається одним з найкращих. В ремейку нас чекатиме нова сучасна графіка, оновлені звуки, що зроблять гру ще більш атмосферною, і той самий сюжет, що був в оригіналі, але з деякими невеликими доповненнями, які проллють світло на деякі нюанси.
Також додамо ще той факт, що тепер під час гри геймплей не буде пририватися на завантаження різних частин локацій, бо в ремейку весь величезний корабель Ішимура – це одна суцільна локація. Коротше кажучи, усім фанатам серії і просто прихильникам жанру хорорів рекомендується. Наступна гра, про яку піде мова, це Hogwarts Legacy. Вона стане доступна для всіх бажаючих десятого лютого на П К, а також консолях старого і нового покоління. Ця гра являє собою ер пе ге у світі Гаррі Поттера. Вам дозволять створити власного персонажа, обрати будь-який факультет у школі магічних наук, а далі все залежить тільки від вас. Величезний відкритий світ зі знайомими по фільмам локаціями, безліч магічних істот, чарівна паличка та захоплююча пригода у дуже гарному графічному виконанні. А ще додайте сюди прокачку, крафт, домовласництво і безліч інших дрібничок. Ось що таке Hogwarts Legacy. Не знаю, як ви, а от я дуже чекаю на цю гру. Четверта гра у добірці – це Resident Evil чотири з релізом двадцять четвертого березня на усіх актуальних платформах. Слід зазначити, що це в нас вже другий ремейк у добірці, але гіршою гра від цього точно не стає. Навіть навпаки, гра обзаведеться новою сучасною графікою, стане ще більш моторошною на відміну від оригіналу, а також отримає деякі нові механіки, але все одно розповість нам оригінальну історію, яку, до речі, розробники не будуть обрізати, як це було в третій частині. Тож чекаємо. Просуваємось далі, і на п'ятій позиції в нас Dead Island два з датою реліза двадцять восьмого квітня на усіх актуальних платформах. Боже, навіть сам не вірю, що гра все ж таки вийде після усіх тих заморозок та перенесень. Та зараз не про те, давайте пару слів про гру. На нас чекає зомбі-екшен у відкритому світі в декораціях сонячного Лос-Анджелесу. Гравець зможе крафтити найрізноманітнішу зброю з різними ефектами і потім використовувати це в бою, підпалюючи зомбі чи підсмажуючи їх струмом у басейні і таке інше. А от вогнепальної зброї, кажуть, буде небагато, тож готуйтесь до яскравої різанини, яка ще буде трохи супроводжуватися сюжетом, але здається мені, що він там далеко не на першому місці. Коротше кажучи, файна гра для відпочинку.
Наступна в добірці гра під назвою Witchfire. Реліз заплановано на дві тисячі двадцять третій рік, проте без точної дати. Що ж до самої гри, то це фантазійний шутер від першого обличчя, над яким працюють ті ж самі люди, що розробили Painkiller. Тож є велика надія, що вже досвідчена команда зможе зробити круту гру. У грі на нас чекатиме досить похмурий відкритий світ, безліч різноманітної зброї та просто зграї жахливих потойбічних монстрів та різних босів з особистими навичками та величезним бажанням вас вбити. Виглядає, як на мене, досить цікаво, до того ж мною гра сприймається як Dark Souls з вогнепальною зброєю. Одним словом, чекаємо, ну а там вже буде видно, коли вийде. Далі в нас ще одна гра, запланована на наступний рік, але без точної дати, і зветься вона Lies of P. Якщо коротко, то це, так би мовити, Bloodborne, тільки на П К і від інших розробників. В нас тут так само готичне місто, але у вигляді вбивць та монстрів виступають різноманітні оживші ляльки, які вирішили вбити своїх господарів. А головним героєм в нас буде Пінокіо, але на цей раз він буде не дерев'яною лялькою, а прокачаним аніматроніком, якому доведеться знищувати повсталих проти людей заводних, парових та усіляких інших ляльок. А для цього доведеться прокачуватись, вивчати різні комбо та використовувати різноманітну зброю. Думаю, звучить все досить дивно, але виглядає цікаво. Тож, думаю, гра варта очікування. Йдемо далі, і восьма гра в нашій добірці – це Diablo чотири з датою релізу шостого червня. Що можна сказати про саму гру? Ну, наразі все виглядає так, наче розробники надихались не третьою частиною, а першими двома. Diablo чотири виглядає так само похмуро, зловісно і від неї начебто віє холодним вітерцем. Що ж до геймплею, то він все такий, як мусить бути у іграх даного жанру. Орди пекельних створінь, звичні ігрові класи та безліч знарядь для того, щоб знищувати нечисть. Єдине питання, що наразі хвилює, це: а чи не зроблять з гри щось на зразок ем ем о і чи не напхають туди донату, як це було у Diablo Immortal? Почекаємо, побачимо. Ну то досить, не будемо про погане і давайте перейдемо до передостанньої гри, яка зветься Final Fantasy шістнадцять. Її вихід заплановано на двадцять друге червня, а значить влітку ви зможете з головою пірнути у цікаву і трохи незвичну пригоду.
Незвична вона через те, що розробники гри японці, а в них є свій певний шарм. Тож, якщо ви не знайомі з попередніми іграми, то, думаю, багато що вас там здивує. Проте гра однозначно заслуговує на увагу. Там цікавий сюжет, прописані персонажі і дуже крутий ігровий світ. До того ж, вперше за досить тривалий час її дію перенесли у середньовіччя. Коротше кажучи, гра обіцяє бути цікавою. Ну от, і дібралися ми з вами нарешті до останньої гри в добірці. І я просто не міг не поставити сюди Сталкер Серце Чорнобиля. Розповідати щось про гру немає сенсу. Я впевнений, ви і так знаєте, про що вона. Єдине, що хочеться сказати, це те, що я дуже хочу сподіватись на те, що у студії джі ес сі все вийде і вони справді зможуть випустити гру у цьому році і не повторити при цьому долю Cyberpunk дві тисячі сімдесят сім. Ну а ще також хочу побажати розробникам вдачі. Особисто от і все. Це були всі найочікувані ігри, які я дуже хочу побачити у двадцять третьому році. А зараз я запрошую вас всіх пройти до коментарів і розповісти там, які ігри вам сподобалися з нашої сьогоднішньої добірки, а також які ще проекти ви чекаєте у наступному році. Буде дуже цікаво. Ну а на цьому в мене все. Дякую, що додивилися відео до кінця. Ну а якщо воно вам сподобалось, то не забудьте підписатись на канал, поставити ролику вподобайку та порекомендувати його своїм друзям. Ну а ще у завершення хочу привітати вас всіх з Новим роком та побажати міцного здоров'я, виконання усіх ваших бажань, ну а саме головне – це перемоги. З Новим роком, друзі!